Зараз ми поговоримо про прем'єру пісні під назвою «Колискова» із співачкою Олівією. Радий бачити вас, пані Олівія. Слава Україні!
Героям слава!
І,
Доброго дня, шановні глядачі, шановні ведучі. Дуже рада приєднатися сьогодні до ефіру.
і безумовно, не можу не привітати вас із Різдвом. А скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви зустріли сьогоднішній різдвяний ранок? Бачу, ялинка у вас уже є.
Так, сьогодні різдвяний ранок ми зустріли з тривогою, як і ніч, як і багато ранків поспіль протягом цих трьох років. Але настрій, настрій продовжувати жити, боротися, займатися корисними справами для нашої країни, для війська. Також сьогодні вранці я займалася автомобілем для військових. Ось, тому сумувати було ніколи, отак вам скажу я.
Дуже вдячний вам за таку коротку, але натхненну, я б сказав, промову. Це, знаєте, надихає. А давайте поговоримо про вашу пісню. Вона називається «Колискова», і я знаю, що ну, з нею пов'язана така невеличка історія. Як прийшла ідея цієї пісні? В якій атмосфері вона була написана?
Я сьогодні презентую нову авторську пісню. Вона про життя, надію і любов під час війни. Історія написання цієї пісні під час однієї з атак. Ми були з дитиною в коридорі, в укритті, і я побачила вірш Ігоря Потяга, який мені дуже відгукнувся. Було враження, що це я його написала. Попередні свої пісні, всі вірші я писала самостійно, а це перша пісня, що я написала музику на вірші Ігоря Потяга, це мій музичний продюсер. І мені одразу прийшла мелодія. Я взяла аркуш, нотний листок і записала цю мелодію на папір. Вранці я прокинулася і цю мелодію передала своєму другові, аранжувальнику Михайлу Чудновському, і в нас створилась така колаборація. Разом з Михайлом ми випустили музичне відео. Сьогодні ви зможете його побачити. Також він грає самостійну партію фортепіано рояля, це він створив, він музикант, композитор. Ось, тому історія пісні така, що вона була створена під час тривоги. Мені прийшли а, ці мелодії і ця колискова, вона не в буквальному сенсі. Ось, а вона колискова нашого часу, а, українців, які тримають зв'язок, долають відстані і, попри все, дихають, мріють а, та люблять на своїй землі.
Олівія, безумовно, ми просто зараз уже побачимо ваш е, кліп, але ви просто випередили моє питання, от просто зняли з язика, тому що я хотів вас запитати, що е, ті джентльмени, котрі з'являються у кліпі, це не просто е, якісь актори, а це дуже непрості джентльмени, це е, учасники вашої творчої ком- команди. От про пана Чудновського, який грає на фортепіано, ви вже сказали, а там ще на скрипці теж грає пан е, непростий.
<laughs> Аранжуванням пісні займався Михайло Чудновський, також там звучить струнний ансамбль під керівництвом Василя Шутки. Ось, а в відеороботі бере участь Андрій Борецький, він грає соло скрипки.
Олівія,
Такі, такі <laughs> музиканти, музиканти, професійні музиканти. Ми разом всі вчилися в консерваторії київській і отак знаємо один одного і разом створюємо такі пісні.
шановні, от пісня, в якій є все. Емоція, відчуття, почуття щирі, голос неймовірний, музика класна, виконання. От все зійшлось, і це, це слухати просто приємно. І я вам нагадаю, що пані Олівія має свій канал в Ютубі, він так і називається «Олівія». Давайте підтримувати наших виконавців, дивитись українське. Ну і, зокрема, пану, пані Олівію, її прекрасну пісню «Колискова» підтримуємо своїми лайками і коментами. Олі... Ага, Олівія, ви почули, я, я дійсно захоплений вашою, вашою піснею, і вперше, коли я її послухав, я подумав, Боже, який глибокий зміст. Тому що у мене робота така, що я в першу увагу звертаю на зміст. І я е, зрозумів, що у нас з'являється нова українська музика, нова українська пісня із е, змістами е, серйозними. Оці всі шльопали шльопки, вони, слава Богу, вже пішли на, на пенсію, і можна слухати якісну, дійсно якісну українську музику, яка має і свою глибину, і свою висоту, і свою ширину. І скажіть, будь ласка, пані Олівія, а чи ви відчуття, відчуваєте оце, чи маєте ви відчуття оцього переродження українського шоу-бізнесу, чи, можливо, я помиляюся у своїх спостереженнях, тому що мої спостереження – це все ж таки спостереження сторонньої людини. Чи е, можна говорити, що українська пісня зараз народжується заново, з новими змістами?
Я в цю професію українських популярних пісень прийшла не так давно, з початком повномасштабного вторгнення, тому що до цього я займалася виключно академічною музикою. Я по професії диригент хору, співачка академічна, ось тому в мене були свої пісні. Частково я слухала нашу українську музику, але було дуже багато російськомовних треків, що мені давно не подобалося, з народження, так сказати. <laughs> Або англійська, або там деякі українських виконавців я слухала. Я люблю в виконавцях все-таки вокал, люблю професійних співаків, таких як Злата Огнєвіч, Тіна Кароль. Тобто мені подобається професійний, потужний вокал. Тому а, а, я слухала тоді цих співачок і зараз, але видно тенденцію до зростання української популярної музики, що закладаються нові сенси, тому що ми живемо зараз в складні часи, часи переосмислення і переродження взагалі багатьох людей, які почали усвідомлювати, що ми є українці, що ми є нація ідентична і що в нас немає нічого спільного з нашим сусідом. Тому я вважаю, що так, зараз багато з'явилося українських музикантів, тому що російський ринок пішов, які творять, в яких є можливість бути почутими і от представити, наприклад, пісню на вашому телеканалі для таких початкових артистів нашого шоу-бізнесу, як я, наприклад.
Пані Олівія, вас приємно не лише слухати, з вами приємно ще й розмовляти. І щось мені підказує, що ми з вами ще поспілкуємось, можливо, навіть наживо. Ми запрошуємо вас у Дніпро із концертом, із задоволенням послухаємо. От, але я вимушений поки що завершити наше спілкування, тому що у нас світло мають вимкнути. І щоб наше спілкування не завершили за нас, давайте ми з вами на сьогодні, в усякому разі на сьогодні попрощаємось. Я щиро вам вдячний, я бажаю вам гарних різдвяних свят без усілякого, хоча готує, сподіваємось на краще, готуємось до гіршого. Я дуже вам вдячний за вашу пісню, вона дійсно справляє враження.
Дякую вам щиро, дякую.